Вітаю, дівчата! Я до вас з новою порцією краси. Рада вітати всіх, кого вже знаю, і також рада знайомитися з ким ще не знаю. Підпишіться на канал, а я поки що розкажу про себе і чим ми будемо займатися. Мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолодження, ділюся з вами в каналі, займаюся з дівчатами в клубі омолодження 3 рази на тиждень. Також є ще омолоджуючі програми, з якими ви можете ознайомитися під цим відео. Тут варто залишатися, бо ви однозначно будете мати результат. Сьогодні про підтяжку нижньої частини обличчя поговоримо і зробимо вправи від брилів, як завжди, трошки з теорії і практики. Якщо у вас проблема того, що у вас є провисання в цій зоні, провисання – це такий, просто у вас немає набряку, у вас є тільки провисання, вже краще, легше працювати, бо менше дій треба зробити для того, щоб прибрати набряк. Але все ж таки рекомендую починати з постави і шиї для того, щоб знімати набряк. Якщо ви вже все це пройшли, у вас другого підборіддя немає, навіть якщо ви худенька, а залишається тільки провисання, то варто переходити до наступних кроків. Треба працювати з платизмою для того, щоб в природній її розмір повертати. Треба працювати з середньою частиною обличчя для того, щоб м'язи почали працювати чи розслаблятися. І, звичайно, дуже важливу роль саме тренування під'язичної зони. Тренування під'язичної зони у нас відбувається за допомогою правильного положення язика і ще з роботою групою жувальних м'яз, так само, щоб їх розслабити. І ось що вам хочу першу вправу показати для тренування, для початкового тренування і для подальшої вправи, саме яка буде направлена на під'язичну зону. Всі вправи, що пов'язані з шиєю, варто робити з обережністю, з охайністю. Якщо ви не знаєте, чи є у вас проблема, чи можна виконувати вам ту чи іншу вправу, то спочатку рекомендую звернутися до лікаря, визначити ці всі моменти і потім все ж таки робити вправи. Що ми будемо робити? Ми будемо засувати назад голову з підборіддям і висовувати вперед. І так ми виконаємо з обережністю 10 повторів назад і 10 повторів вперед, фіксуючись в такому положенні. 4, 5, 6, 7, 8. Я пальцями не працюю, я їх просто поклала сюди, мені так легше сконцентруватися, якою частиною мені треба рухати і в якому напрямку. Далі, затримуючись в такому положенні, задньому положенні, беремо склянку води і починаємо пити правильно. Ми набираємо воду, язик в верхньому положенні щелепи, ми закриваємо, не стискуючи зуби, і ковтаємо тільки горлом, не задіючи м'язи обличчя. І ця вправа може бути незручна і неприємна. І таким чином ви точно визначите, в якому стані ваша під'язична зона. Засуваємо. Скажіть, як ваші відчуття, як ваші враження, чи вийшло у вас ковтнути? Зверніть увагу, що може не вийти і може бути неприємно, як у вас. Таку вправу можете на щоденній основі виконувати. Я її, п'ючи зранку, виконую щодня. Вже є така звичка. І давайте тепер перейдемо до пропрацювання трошки підборіддя. Прощіпуємо щільними щіпками по підборіддю, проходимося. Нам треба м'язи взяти щільно так, до куточка молодості, з іншої сторони. Саме на шию не заходимо, тільки по низу проходимося. З однієї сторони і з іншої сторони. Якщо у вас є набряк, то ви спочатку будете з набряком і фіброзом працювати. Не треба виконувати занадто багато для того, щоб встигала шкіра відновлюватись. Далі великими пальцями ковзаємо за кістку і розводимо до куточків молодості під кісткою. Знову ж таки, якщо набряк, то ви просто не зможете туди попасти. Ви все одно робите і працюєте спочатку з первинною причиною. І потім вже будете працювати з м'язом. Від підборіддя просунулись за кістку, розвели. Больових відчуттів нічого не повинно бути. Ну, якщо у вас немає спазмування тут і фіброзу. Це про норму кажу. 3, 4. Так теж можете виконати 10, 12 повторів. 5, 6, 7. Ми виглажуємо, але з таким гарним натиском, не шкодячи собі. Тепер кістками пальців, кому не боляче, кому боляче, ви працюєте пальцями. В цьому місці починаємо з кріплення наших маріонеток. І далі трошки розтягуючими рухами проходимося зверху кістки.
Так само виконайте 1, 2, максимум 3 проходи, трошки натягуючи тканини. І можна ще раз 1, 2, 3, 4, 5. Беремо м'яз, який спазмується і утворює нам маріонетки, і починаємо його повільно перекатувати догори, до куточків губ, затримуючись 3-5 секунд. І сам куточок губ так само масажуємо. Так, 3-4 повтори з кожної сторони виконуйте, повільно піднімаючись. Не відтягуйте вниз, підштовхуйте великими пальцями догори. Куточок. І тепер відкріплення, відкриваючи рота, туго протягуємо до куточків і розходимось до вух. І спускаємо. 2, 3, 4, 5. Так виконайте 10-12 повторів. Звичайно, регулярність, якою ви можете скористуватися в клубі омолодження, і комплексний підхід дасть вам найкращий результат, якого ви можете бажати. Якщо вам було корисно, якщо ви побачили результат, пишіть, будь ласка, в коментарях. Вдячна вам за перегляд і буду рада вас бачити в наступних корисних відео. Бувайте!